Із кожним рухом машинки волосся на голові Ігоря стає помітно менше. Чоловік родом з Дніпропетровської області. У Кривому Розі на лікуванні перебуває вже з тиждень. Далися взнаки травми, отримані через постійне вимушене носіння бронежилету та захисної каски. Воїн брав участь у військових операціях спочатку на Херсонщині, потім на Харківщині. Коли дізнався про приїзд барбера, одразу вирішив скористатися можливістю. Якраз потрібно було оновити зачіску.
А як же, допомагає відволіктись від цієї буденщини, вони потрібні, треба їх проводити частіше і, як мені кажеться, більш потрібно ближче до лінії фронту. Тому що тут у Кривому Розі є ми в змозі піти десь у якусь, а там другий раз не буває часу і можливості, бо там, значить, не роблять, значить, такі майстри.
Перша до лікарні підстригти військових приїхала помічниця барбера Тетяна. Раніше створювала красу для армійців в салоні, а все почалось із зачіски однокласника, який в лавах ЗСУ, потім його побратимам. А тепер добрі справи робить для захисників, хто на лікуванні.
То мені дуже подобаються чоловічі стрижки, а коли мені Олександр сказав про те, що не хочеш, чи ти зі мною поїхати допомогти нашим військовим, якби я з задоволенням поїхала, тому що хлопцям хочеться допомагати, вони наші захисники. І якби ми хочемо творити добро. Частіше за все вони стрижуть фейди і кроп. Ну, це те, що прям завжди. І є хлопці, які роблять козацькі стрижки. Ну, такі чубчики.
Олександр вже широко відома особистість в вузьких армійських колах. Вже більше 10 років створює красу у вигляді чоловічих зачісок та охайно оформлених вусів та борід. Від минулого року регулярно чи не щотижня приїжджає до різних медичних закладів, де лікуються та проходять реабілітацію військові. Стриже та голить безкоштовно, і люди виходять з-під його рук зовсім новими – і ззовні, і всередині. Каже, помічає, як нова стрижка допомагає армійцям відволіктись від похмурих думок про війну.
В лікарню дуже потрібно. Раз в неділю потрібно, тому що це ж волосся, воно заростає швидко. Цезарь, кроп, козацький є. Зараз дуже багато хлопців, яким подобається козацький. Коли вибриваєш, чуб оставляєш, їх це дуже подобається. Я приїжджаю, стрижу в лікарню. Одного разу йшов просто по городу, військова машина зупиняється і кажуть: ну, хлопці, ми тебе пізнали, ти стрижеш, хлопці передали, розказували, розповідали за тебе, поздоровались, пообнімалися.
Протягом одного візиту до армійців барбер встигає зробити модні зачіски та привести до ладу бороди близько десятку хлопців. В 4 роки із поміччю Тетяни, сподівається, ця кількість помітно збільшиться. Допомагають Олександру і небайдужі містяни донатами, які він потім витрачає на леза, їх заточення та парфумерію. Підтримати копійку волонтера ви можете за реквізитами, які зараз бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.